Сидів рибак над водою, скорцюбивши спину і на голову поклавши велику цеглину. Біля нього молодичка бігла голонога, зупинилась, здивувалась. Вперше бачу йога. Оцінивши молодичку на якусь хвилину, поклав рибак на голову ще одну цеглину. Потім третю взяв і руба примостив на тім'я. Сідай отут біля мене, скажи своє ім'я. Молодичка повагалась, так рядочком сіла. Гаразд, каже, поцілую, скільки ж того діла. І вже потім, обтрусивши кофточку і спідничку, каже: ну відкривай же свою таємничку. Та яка там таємниця? Сиджу оце зранку, не клює проклята риба, не йде на приманку. Каші, проса і макуху витратив торбину, а ти клюнула вже третя на просту цеглину.